Ще один вид роботи, який ми виготовляємо, це кікімори. Кікімори наразі показую вам зимову версію з капюшоном. Бачимо, він має бути великий, щоб можна було покрити гарно голову з шоломом. Ось такий вигляд, ширина, висота десь кікімори якраз на повний зріст розраховується. І сьогодні я вам хочу показати, як саме цю кікімору ми зшиваємо. Даний варіант, він виконаний зшивкою капроновою ниткою, досить щільно, а я вам покажу, як можна новачку, який не знає, як зшивати, саме таким методом наметування всі полосочки, частинки кікімори між собою з'єднати. Отже, робимо. Для початку складаємо довгі наші полотна 1,40 м, тобто спинку і перед один до одного. Бачимо, я склала якраз китицями всередину, да, тобто в вивернутому стані. Але при цьому, щоб зшити одразу тут, де буде у нас верх, бажано і покласти капюшон одразу. Якщо я відкрию, от ви побачите, ось дивіться, тут є капюшон, бачите, він менший, який вже зшитий між собою, тому що його треба зшивати теж, поки я на це не зауважую. Кладемо 70 на 70 частину, це капюшон, між двома полотнами 70 на 1,40 м. Поклали. Капюшон у нас одразу, дивимося, буде триматися як до спинки, да, продовжувати китицями назовні. Ширина виробів у нас однакова по 70 см. Що ми потім робимо? У нас дуже гарні є клітинки, які одразу нам показують, де кращі будуть місця для зшиву. Отже, коли пров'язували ми ниточки, для запасу, для зшивки, ми залишаємо один край горизонтально і вертикально пустий, для того, щоб використати їх при зшиванні, тобто взяти за другу лінію, не за першу, щоб це було цупкішим, тому що можуть розірватися, як в даному випадку, бачите, ось крайній рядок може розірватися, і таким чином зшивка ваша може постраждати. Нам таке не потрібно, тому за другий край, за другу полосочку ми зшиваємо що зверху, що згори. Придивіться, будь ласка, уважно, на даному зразку видно, що ми використали для зшивки саме джгут, натуральне волокно, да, на два вузлики, щоб це було максимально прочно. І ми зв'язуємо буквально через один, в залежності від того, яка ячейка у вас вироблена. В даному випадку це 20 мм ячейка. Тому ми зшивали через один. І ось такими можна саме зав'язками ми це робимо, але не по всій довжині, бо тут же має бути голова. Десь ми розраховуємо. У мене це виходить десь ось, ну, на мою руку, да, ось у такому вигляді. Це в мене зшито. Далі голова і трошки більший запас, він не зшитий. І знову зшиваємо. Це так звані наші плечі. Одразу бачимо. Що ми бачимо? Тут для голови вхід уже є, але дивіться, капюшон уже причеплений. Тобто три полотна ось тут зшиваємо разом. Далі ми одну відпускаємо, де буде перед наш, да, ми його не зшиваємо. Продовжуємо зшивати спинку та капюшон, а далі знову приєднали третє полотно і пров'язуємо далі. Таким чином ми з вами зшили дві основи, які будуть перед і зад. Йдемо далі. Як пришити рукава? Перед вами я розклала, ми бачимо, в одну сторону уходить спинка разом із капюшоном, в іншу в нас іде перед. Нам головне взяти ось наш шовчик, по якому ми будемо орієнтуватися. Так? Ось шовчик. І два полотна по відношенню до нього. Зараз рукав 70 на 70 ми будемо прикладати саме таким чином, щоб серединка ширини рукава співпадала саме із нашим шовчиком ось тут. Ось наш рукав. Зверніть, будь ласка, увагу, що я так само прикладаю його китицями ось тими вниз, да? Тобто, щоб у нас всі наші стрічки були з зовнішньої сторони. Я приклала рукав, десь вирівнявши його, тобто на 35 сантиметрі, з тим, щоб він співпав з шовчиком. І саме тут знову шукаю, один рядок я пропускаю, другий рядок, і саме шов моєї полотна, ось він, я його зшиватиму так само канатом. Через одну я зшиваю повністю по всій довжині рукав, пришиваю до полотна. По всій. В одну сторону і далі в іншу сторону. Після того, як ми пришили рукав, ми зібрали знову назад нашу кікімору, тобто склали, як має бути, по шовчику плечей згори. Да? І ось наш рукав, бачите, він коротший, але він пришитий по всій його довжині до основи. Що тепер важливо зробити? Не зшивати, а тільки наметати сам рукав далі, десь отак ми пропускаємо місце від основи до рукава, і саме тут робимо штучок 5-7 нав'язок саме рукава.
І далі те саме ми продовжуємо робити, коли буде у нас от основа, вона ж у нас не щіплена. Так само від пахва, да, пахви, ось відступаємо десь ми на такому розстоянні, і десь отаке ж саме розстояння, штучок 5-7 таких нав'язочок ми робимо. Далі воно все шатається. Тобто для того, щоб не вкрадати у наших захисників об'єми, щоб їм було краще рухатися, у нас вільне місце буде, виходить, пахва у нас вільна, тому що у нас тільки тут буде наметено, да, зав'язано. І саме рукав так само в одному місці. Після того, як ми пришили наших два рукава, тобто в нас з рукавами все буде завершено, повертаємося до нашого капюшона. Капюшон у нас був просто так само пришитий по одному, да, по одній стороні до основи, і далі була це просто вільний трикутник. Що ми робимо? Ми беремо один його кут крайній, складаємо та зшиваємо. Тобто робимо, як да, ось шовчик по голові буде, щоб у нас, ну, як шапочка образувалася, да, така кишенька, ось у нас куток, він зшитий. Пришите по всій ширині, виходить, капюшон, і зверху ми зшиваємо, щоб це був саме капюшон. Бо якщо не зшити, це буде просто у нас валяти, ну, два вільних між собою кути. А так ми його зшиваємо. Таким чином капюшон буде у нас виглядати капюшоном. Даний виріб без рукавів, тільки зшитий на плечах та виготовлений капюшон, щоб ви побачили, як все ж таки він виглядає. А рукава за схемою, що я описала раніше, вам должно бути зрозуміло, як його виконати. Шовчик, бачите, капюшона дозволяє повністю замаскувати обличчя людини разом з тим шоломом, який в неї буде, щоб повністю заховати його. Таким чином вони можуть його по-різному собі вкладати, і це буде зручно. На що звертаємо увагу? Ви бачите, що передня полочка ближче до обличчя, вона гола. Так має бути, і вона має бути менш густа, ніж спинка, взагалі передня полочка, бо вони сидять, повзуть, тобто вона має бути рідшою, або, ну, в даному випадку ми бачимо, вони однаково виконані, але ви можете використати матеріал і рідше, якщо ви точно розумієте, де у вас буде спинка, де буде перед. Тут має бути вільно, щоб вони не плювалися оцими всіма стрічками, вони їм в рот не залазили і не заважали. Тому ось тут ми залишаємо вільно. Їм як треба, вони закриють себе капюшоном повністю, бачите, і виходить, що того голого місця його абсолютно не видно, бачите? Вони повністю його закривають. Єдине, що ви можете додати, це ось де плечики, бачите, вони голі. От плечики можна трошки дов'язати, вони мають бути більш ширшими.
По вподобанню. Яка основа цих кікімор? Вони не мають бути важкими. Ми використовуємо в даному випадку, ви бачите, спанбонд білий, можна використати сірий, тут його нема, але можна і сірий додавати. І ниточки, які будуть відображати не зовсім білий колір. Можна робити кікімори більш грязнішими, тобто використовуючи і коричневі тони. Таким чином, ми за рахунок спанбонду облегшуємо вагу самої кікімори для того, щоб їм було неважко. Згадайте, яка вага тої амуніції, яку вони використовують, яку вони носять, да, ту броню. Ну і коли додадуться рукава, зараз я вам ось його, наприклад, докладу, щоб уже колись пришиється, да? То ось, дивіться, ось рукав 70 см, якраз гарна довжина, тому що вона повністю закриває руку. Бачите, і коли при звисанні, вона так само буде ним заважати. І те, що я вам якраз сказала, наголошую, да? Ось тут у нас повністю буде зшита основа рукава, тобто 70 см повністю по полочкам переду і ззаду. Далі ось тут тільки прихватите ви певну частину рукава, щоб вони могли руку піднімати. Бачите, вона вільна, але фіксована все одно позиція рукава. І так само зіш'єте збоку ось тут невеличку сантиметр, ну, на шовчиків 5-7, ось тут десь на бедрах так само полотна між собою, щоб вона була так само, вони одягли, да, і вони, ну, не заплуталися у них. Вона, бачите, не, коли рухається, повзуть, воно буде їм заважати. А так воно буде прищеплено. Нога вільна, рухатися можна, швидко пересуватися. Тут не стягує, тому що у кожного своя може бути довжина руки, і тому ми фіксуємо трошки нижче і тільки в одному місці. Таким чином ви виконаєте дуже гарну роботу для захисту наших хлопців. Вперед до перемоги!